Скажіть ваше бажання.
Ну, я хотіла або якщо синеньким, якщо у вас є синій колір.
Є, але я б робила б все одно більш натурально.
Ну, там він просто. Ну, я люблю яскраві макіяжі. Я просто.
Ну, в процесі будете знімати, мені так буде незручно.
Ну, да, собачок. Та я ж тільки себе.
Ну, я так не буду працювати.
Чому? Ти ж сказала, я ж спитала.
Ну, я думала, що ви в процесі поетапно будете, якщо.
Ну. Добрий ранок. Видалась така нагода, і ми поїхали в Київ по справам, і я вирішила, чому не зробити макіяж. Так як справа у нас в центрі, то це більш такий центральний район, і тут я знайшла салончик, у якого, знаєте, і ніби рейтинг непоганий. На Google картах рейтинг 4,4. І сайт в них є, і про макіяж. Подивіться, що написано про макіяж, що в них працюють професіонали, зроблять класний макіяж на будь-яку подію. В них багато послуг по макіяжу. Ну, знаєте, прям все класно.
Саме моє улюблене читати опис на сайті, що салони пишуть про себе. Тут можете поставити на паузу, почитати, і мені що сподобалось, ви можете не побоюватись за якість косметичних продуктів та здоров'я своєї шкіри. Що мене ще дуже зацікавило, дивіться, скільки є різних макіяжів: денний, діловий, вечірній, для фото, відео, весільний, пробний на 200 гривень, тільки дешевший, чоловічий. Навіть є курс макіяж для себе за 6500. Ну, як би ви розумієте, не бюджетненько, і стало ж цікаво, що там в кейсі. А далі побачимо.
Єдиний був один дивний отакий відгук. Але в цілому, я що скажу, я записалась десь за 2 дні, я їм зателефонувала, візажист у них не постійно знаходиться в салоні, тому вони перетелефонували візажисту і десь протягом години зі мною зв'язались і підтвердили мій запис, тому все окей. Я записалась на вечірній макіяж, який має коштувати 1000 гривень. Але дивіться, який нюанс. У них в профілі дуже мало робіт макіяжу. Було тільки 2 роботи, і вони були більш такі, знаєте, базові, просто затемнений куточок. Тому я навіть не знаю, я взяла різні референси, але не дуже складні. Бо, ну, от прям там не пахло, знаєте, <laughs> великою складністю макіяжу, просто вибором, який там майстер зможе зробити. І, в принципі, все. Я додам ось тут макіяж, який ми обрали. Я думаю, можемо йти до салону. З вас лайк, коментар, підписка. Добрий день. Я на макіяж.
А, сюди?
Скажіть ваше бажання.
Ну, я хотіла, або якщо синеньким, якщо у вас є синій колір.
Є, але я б робила б все одно більш натурально.
Ну, там він просто. Ну, я люблю яскраві макіяжі. Я просто собі, в принципі, можу зробити базовий якийсь нюд. Глянемо на кейс. Є якісь кольорові тінюшки навіть.
А, ну, плотний хочете там?
Ну, максимально не плотно. Я розумію, що треба перекрити, але коли прям дуже товстий шар, і ще сьогодні жарко, можливо, там тон потонше, коректором якось. О, я ще знімаю собі. Чесно. Ну, таке власне.
Вам о котрій годині треба бути готовим?
Ну, я планувала 2 години максимум. А скільки треба?
Та я думаю, що ми скоріше справимося все, просто що вам на котру годину.
Супер. Ні, воно просто бувало по-різному, то я закладаю 2.
Ну, будемо дивитися, звісно, як вам.
Ну і важко вже сидіть, коли довше. Макіяж вже в кінці якийсь уже аж потрьопаний, коли дуже довго сидиш.
А мероприятие на котру? То ви обрали.
Я хотіла перевдягнутися і ще зачіску доробити.
Чаще, чем раз бывало.
У мене очі трошки потім звикнуть. Вони перші дотики сіпаються. Я мені коли тут робила, то там ви зрозумієте потім.
Що?
Ви зрозумієте потім, коли торкаються прямо цього.
Тримаємо. Ну, я розумію, я ж знаю, що буває. Тут у вас як рамка, да? Ще як пора, ага.
Це, ні, це вроджена дирочка така.
Дирочка, ага.
Нічого страшного там можна трогати. Просто якась така дивна штучка.
Як пора ж.
Ну, не пора, бо у мене були нюанси, що, знаєте, раніше, коли ти ходив до косметологів, вони вважали, що це пора, і намагалися його добити. Але там кістка, і це максимально неприємно і боляче.
А, Ні, ну, вигляд, як я
Угу.
Угу.
як не професіонал.
Ні, в цього є назва. Я просто мені колись навіть якийсь візажист сказав, вона каже, у мене така штучка є на вусі. Типу, це буває така, типу, як випав піксель реформування, але в цілому воно ніяк особливо не. Єдиний нюанс, що може тут питон попадати, але я його так обережно без очей, так точно.
Якщо
Ну, предложили включить другой
Ну, в процесі будете знімати, мені так буде незручно.
Ну да, себе тільки. Та я ж тільки себе.
Ну, я так не буду працювати.
Чому? Ти ж сказала, я ж спитала.
Ну, я думаю, що ви в процесі поетапно будете, якщо ну, мені це не незручно.
Ну, а коли можна познімати?
І ви хочете, можете в процесі так себе поетапно знімати, але я не буду в процесі робити, правда.
Мені цікаво, як його зробити. А чому?
Ну, мені незручно, мені некомфортно так працювати.
Ну, я ж не заважаю вам ніяк.
Ну, дивіться, я вам кажу, що я так працювати не буду, мені так незручно.
Ну, я не розумію, чому.
Ну, я вам ну, не... Ви хочете макіяж, мені незручно.
Так я не порушую ваші кордони, я
Це порушує мої кордони, я кажу, що мені так незручно.
не порушую ваш контроль, я знімаю ж.
Мені так не... Я не буду так.
Я просто не розумію, чого мої права тоді порушуються.
Які?
Ну, я маю право себе знімати
Ну, себе знімайте.
Так я себе знімаю, я вас не подивіться. Ну, тут тільки я можу приблизити. Я ж тільки собі...
Ну, так, да. Тепер я буду працювати, виключайте камеру.
А!
Виключайте камеру.
Я ж не розумію. Ну, я ж тільки себе, вас не буде навіть видно. Ви ж можете в будь-який момент подивитися, чи вас...
Я не... Я правда.
Чому?
Тому...
Я не розумію.
Ну, мені так некомфортно, мені незручно так.
Ну, я просто... Ну, а чого? Ну, типа, я маю право себе знімати, я не порушую.
Себе знімаєте.
Так я себе отак буду. Отак нормально? Я можу приблизити. Ну, я вас знімати не буду.
Дивіться, якби ми з вами договорилися про те, що буде моя робота в процесі зніматися, окей, ну якби, тоді без проблем. Я так не буду працювати, мені це незручно.
Просто нагадаю, в них є курс макіяжу за 6500, там, мабуть, теж себе знімати не можна, просто можна заплатити гроші.
Ну, я вас знімати ніяк не буду.
Ви знімаєте мою роботу в процесі моєї роботи.
Я знімаю своє лице, мені цікаво, як зробити цей макіяж. Ну, типу, це порушення моїх прав.
Дивіться, ми з вами домовлялися про макіяж, да, а не про те, що ви будете знімати. І це є порушення.
Ну, я маю право себе знімати.
Я не можу так. Ну, знімайте. Ну, я так не можу працювати, правда.
Ну, ми домовились, я ж записалась,
Добре, ну ви не попереджали, да, коли записувались?
я попереджала вас і спитала, чи можу я познімати.
Зараз ви, да, себе, будь ласка.
Ну, перед цим, і ви сказали, так я себе знімаю.
Да, себе знімайте. Мені це некомфортно, правда.
Ну, можна я буду частинами знімати?
Ну, ви маєте просто.
Якийсь процес?
Ну, мені не комфортно. Я не можу.
Ну, коли я можу знімати?
Можете там до після зняти, ну якби. Для чого це виходить?
Для себе я хочу попробувати повторити макіяж. Я інколи роблю собі яскраві макіяжі, і я просто мені роблять, і я спробую потім повторити.
Ну, я не хочу так робити, вибачте, мене, ну.
Це дуже дивно. І мені тепер ж... Ну, ви мене залишили і все. А можна тоді книгу скарг якось зв'язатись з вашим керівництвом?
Можете відгук написати.
Та я напишу, ну це просто максимальне порушення. У вас є права, у вас є хочу, не хочу, а я така, типу. Куди можна написати, як можна зв'язатися з вашим керівництвом?
Можете написати нам на сайті відгук.
Ні, мені треба ФОП.
Можете до мене звернутися.
СБ ФОП.
Да.
А можете б сказати своє, ну, ім'я?
Ольга.
То це так дивно, я попередила, я спитала, чи може...
Ви зараз питали, ну, я так, ну, не працюємо, ми з блогерами не працюємо, ми, ну, якби це завчасно, у нас була б з вами домовленість про це, без проблем, ми б з вами оговорили би моменти, при яких ми можемо так зробити, так, ну, чесно, для мене
Ну, а що говорити? А чого ви боїтесь?
нічого не дивно, просто мені некомфортно, коли мене так.
Ви мене зараз поставили перед фактом, що в мене не буде сьогодні макіяжу. І це у вас нормально вважається.
Я можу вам зробити макіяж, але я не хочу, щоб процес моєї роботи в даному разі знімав.
І чому? Я просто не розумію. Ну, типу, я маю право на те, щоб знімати своє лице. Вас я не знімала, ну, я навіть не намагалася вас знімати. Ми б могли зробити гарний макіяж. Я сказала вам, який ви хочете робити. Якщо ми можемо цей зробити, давайте зробимо цей. Я ж вас не поставила, мені тільки цей, який ви не можете.
Так справа не в тому, можемо чи не можемо.
Не в тому.
Якщо людині некомфортно, вона не буде працювати в таких умовах. Все.
Ну, просто якби ми не
Розмови тут далі не буде. Все.
працюємо, дивіться, ми не працюємо з блогерами. Якщо ви б попередили були б завчасно, ми б це зробили. Ну, якби, чого?
Дивіться, знаєте, чого я не попереджувала завчасно? Бо частин...
Ніхто не хоче, ну, відмовляє.
Ні, більше... Знаєте, скільки в мене класних макіяжів з класних відгуків?
Я розумію.
Я ні разу не провокувала ні жодного візажиста. Я сижу спокійно, 3 години, зазвичай, коли мені навіть роблять 3 години. У мене купа гарних відгуків. Я і в Жибарі в Києві ходила, класно зробила. І я намагаюся, ну, типу, це ж може бути як і реклама, так може бути і...
Так, але якби ми з вами ну, дивіться, в даному разі мені дуже це, ну, якби, ну, неприємно.
Коли я домовляюсь,
Ви можете написати відгук, я розумію зараз ваші, ну, якби, ну, відчуття, да, ну, якби, і, будь ласка, зрозумійте мої відчуття, мені це некомфортно. Я вам сказала, можемо,
ну, тут не діло про відчуття, ви працюєте, ви надаєте послугу, тут не про чуття.
якби, добре, я вам могла би надати послугу, але ми з вами не...
З порушенням моїх прав, коли ви мені забороняєте робити те, що мені дозволено.
Чому?
Я ж не порушую, я вас не знімаю, я знімала тільки своє обличчя.
І я б все одно би фігурувала би на, ну, якби відео. Ну, я не треба, не треба.
Хочете, покажу свої відео? Там жодного візажиста нема.
Давайте ми, як, ну, ви можете залишити відгук, я все розумію. Можемо вам запропонувати якісь.
Це не те, ну розумієте, я хотіла показати реальний салон. Ну, я завжди показую просто реальну послугу без провокації. Я розумію, що ви, можливо, бачили різний контент.
Можливо, да, різні, да, дивіться, ми знаємо і.
У вас... Ну, це просто, ви ж розумієте, що ви порушуєте права, і зараз кожна людина знімає, зараз всі в Інстаграмі, зараз всі в Тіктоці. Так,
Дивіться, коли ми просимо наших клієнтів ну, знімати, ну,
вони приватна особа, яка приходить до вас на послугу.
так.
Я прийшла в салон, яке публічне місце, я ж не зайшла до вас додому.
Будь ласка, але я як майстер не хочу, щоб знімали мою роботу, щоб якась людина знімала мою роботу.
Ну, от
Ну, от правда, ну, я, ну, не.
просто мені здається, що ви щось приховуєте, що ви щось переживаєте, боїтесь за свою роботу. Бо коли професіонал, ну, от остання дівчина навіть, коли я прийшла, вона мене впізнала, каже, думала вам написати? Ну ні, Юля, не шукай собі з проблем. І там навіть випуск називається так, що вона, типу, перенервувала.
У мене просто є декілька прикладів, які якби не зробили. І я дуже поважаю як майстрів цих людей, але там було настільки негативу, що і просто я собі сказала, що я так не хочу. Вибачте, що, можливо, я сприйняла вас, ну, якби, ну, інакше. Ну, це мої просто особисті, ну, якби.
Ну, просто бачите, ви своє особисте переносите на роботу, і я тут взагалі не при чому. Ну, це не професійно, це взагалі не професійно. Ви кажете, що ви поважаєте професіоналів, а самі робите непрофесійно. Ну, я взагалі не розумію, чого. Ви ж бачили, що я до вас нормально прийшла, я спокійно сіла, все вам спокійно пояснила, попередила, яка в мене шкіра.
Да. І я спокійно, ну, якби, спокійно.
Я не робила вам западло ніякого. Ви все перекрутили. Я просто не розумію, навіщо ви робите антирекламу собі. Ми можемо зараз просто сісти і зробити гарний макіяж.
Я не хочу, щоб, ну, ви бачите, що якби вже і у вас, і в мене вже,
Я легко можу переналаштуватися, я сяду і мені зроблять.
я вважаю, що
Ви самі створили цю ситуацію. На жаль, це був поганий досвід. Скоріш за все, я вже не встигну записатися, бо день в день буде важко записатися. Давайте скажу свої емоції про салончик. Перше скажу про сам інтер'єр, він такий невеличкий. Ну, це стара будівля, більш такий історичний район, то стара будівля. Нюанс, який мені одразу не сподобався. Я коли прийшла, сіла за цей столик, прямо біля мене стоїть мийка, і там людині фарбували волосся. Людині фарбували волосся, і вона дуже воняла ця фарба. Прям тобі в нос. Там ця дівчина, яка фарбувала волосся, каже, в мене щось вже слізяться глаза. Ну, в мене поруч теж, знаєте, так підванювало. Друге, як я розумію, це власниця салону. І щось у мене є такі Думки, що вона більше майстер по волоссю, а макіяж робить отак періодично. Столик її місце робоче, я вам сюди додам. Можете самі в коментарях написати, як вам, що ви думаєте про це, які причини були відмови. Я вважаю, що я себе вела нормально, адекватно, і про зйомку я запитала, але тільки достаєш телефон. І це вже не перший раз, це вже другий раз. Ти питаєш, да-да-да, все окей. А потім тільки ти починаєш знімати своє лице, о, ужас, зараз побачать твій професіоналізм. Тому ось так, я не знаю, що буде в цьому випуску ще один якийсь ролик, але робіть висновки самі, можете все написати, що думаєте в коментарях. Я неприємно здивована цим салоном. В цілому, знаєте, якийсь такий осадочок остався. І я дуже не люблю, коли, знаєте, майстри кажуть, я професіонал. Я професіонал, но я вам нічого не покажу. Щось мені, знаєте, ну і перше мене що здивувало оця фразочка. Одразу, коли я зайшла, я сказала, я б хотіла якийсь яскравий, може, зробимо в натуральних оттінках. Блін, мені тільки SPF зняли, знаєте, нічого позитивного не отримала, тільки негатив. Де мій SPF? Нанесли мені якусь блискучу базу. Консилер я питалась трошки витерти. Неприємно здивована. По-перше, майстриня просто пішла, залишила мене і пішла на ресепшн. Уходь сама, типу, роби, що хочеш. І це власниця, ви розумієте? Це власниця салону, яка, я так розумію, вже багато років працює в цій сфері. Що вона боїться? Ну, да, звичайно, Інстаграм боїться вести, бо в них тільки дві фоточки там макіяжу і все. Я кажу, там був досить басові макіяжі, от походу через це майстриня і забоялася. Sorry, я трохи емоційна, я зазвичай, я вам вже казала, мені важко дають випуски, коли мене виганяють, бо я дуже емпатична, емоційна людина. І мені це неприємно, бо я не вважаю, що я роблю щось там, знаєте, противозаконне або те, що якось може. Я не переходжу рамки дозволеного з майстром. Роблю собі макіяж, знімаю. Те, що на моєму обличчі можна робити гімняшку, це окей. А те, що я гімняшку зніму, не окей. Все, майстру сразу неприятно. Який професіоналізм? Ні-ні-ні, неприятно, вон, вон. Короче, все. Лайк, коментар, підписка.